Усім привіт! Сьогодні я хочу зробити такий порівняльний аналіз двох тональних основ із серії Giordani Gold. Перша тональна основа – це сіяюча тональна основа Giordani Gold. Вона була в попередніх каталогах, я їй вже користуюсь. А це у нас новинка третього каталогу, це у нас антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою. Що їх об'єднує? Це те, що і та, і та тональна основа, ну, <laughs> звичайна серія Giordani Gold, але вони мають сертифікат веганського, веганської спільноти. Тому для тих, хто дуже цінує природу, це ваш вибір. Ну і давайте будемо рівняти. У мене два відтінка. Перший відтінок – це сіяюча тональна основа, щоб не помилитись, це у мене сорок три двісті сорок п'ять. Це світлий беж. І я купила нову тональну основу. Це у мене код чотири два два сорок. Це слона, слонова кістка. Ну, я хочу зразу, знаєте, на руці порівняти ці відтінки, щоб вони для вас були дуже зручно. Спочатку, дивіться, ця має таку піпетку. Ну, ось. А ця тональна основа у нас, а давайте подивимося, вона, мабуть, звичайна. Так, вона звичайна. Але е, я просто, щоб швидше, щоб, бо вона нова, і ми порівнюємо зразу відтінки. Давайте подивимось, як вони виглядають. А, сіяюча тональна основа беж, вона світліше, має такий більш, знаєте, пісочний відтінок. І е, джорданівська, яка у нас слонова кістка, нова основа антивікова, вона більш е, такого кольору з сірим під, ну, підтоном, мабуть. Але давайте я хочу подивитися, як вони будуть виглядати взагалі на обличчі. Бо вона е, ця дуже рідка. Видите, сірий під... <laughs> А ця така більш е, щільна. Я просто хочу побільше взяти. І зараз хочу, як воно буде у мене на обличчі. Ну, давайте почнемо з сіяючої тональної основи. Це тональна основа, яка в своєму складі має дев'яносто відсотків, давайте, це у мене праве, да? Ну, має в состав входить ніціанамід, так, і давайте, що, щось я так себе полюбляю, половинку зробимо.
І гіалуронова кислота. Закінчу речення. ес пе еф-фактор в цій тональній основі це ес пе еф двадцять п'ять. Ну, а, сіяюча, от якщо подивитися, вже, бачите, я не якийсь хайлайтер не, не використовувала, але дійсно вона сіяє. А, вона дуже така легка, легка, а, вона, я не скажу, що вона дуже щільна, вона а, дійсно така, знаєте, а, я не знаю, на, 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 наскільки омолоджую, але е, дивіться, якщо, наприклад, ми е, цілий день ходимо з тональною основою, яка має в своєму складі гіалуронову кислоту, да, ніацинамід, це взагалі підтягує шкіру, е, дуже е, суперово е, впливає на, на, е, на наш бар'єр шкірний, вибачте, але так. І е, якщо ви полюбляєте такі дуже легкі тональні основи, то це дійсно для вас. Ну, мені, е, вона здає, мені вона подобається е, своєю легкістю. Якщо, е, давайте подивимось відтінок, дивіться, у мене дуже шкіра світла, і я е, на шкірі вона, якщо порівняти з шиєю, вона і дуже легко розташовується. Ну, мені подобається. Ну що, давайте використаємо нову тональну основу. Це перша тональна основа, яка змі... теж для зміцнення і захисту шкірного бар'єру. Пребіотична сироватка – це пребіотики. Якщо ви знаєте, це живі бактерії, які допомагають як нашому шлунку їжу, щоб росли наші нормальні і дуже корисні бактерії. А стосовно шкіри, це сто відсотків, якщо вони будуть на нашій шкірі, то ці пребіотики, бактерії будуть допомагати а, захищенню нашої шкіри. І тому е, я сподіваюся, що це дуже класно. Ну, давайте будемо наносити на обличчя слонову кістку. Слонова кістка, ви знаєте, вона ж улюблена, да? Слонова кістка, колір. Він нейтральний, ну, будемо дивитися, наскільки вони, цей колір, він буде підходити для моєї шкіри. Компанія заявляє, що шкіра буде набагато молодшою, зразу, миттєво. <laughs> Ну, давайте дивитися, як це буде відбуватися.
Я ще хочу трошечки. Ну, вибачте, це у нас нічого не зробиш, війна йде, тривога лунає, мабуть, міги взлетіла. Ну, ми вже зараз закінчимо. Хто чує, то, звичайно, проходьте в укриття. Ну, дивіться, вона дуже, а, мені подобається. Так, вона не сіяюча, якби, ну, як ми хотіли, як мені здається. Але е, якщо подивитися на колір обличчя, то ви побачите, ну, це на ваш погляд, але мені здається, що е, моя ліва половинка, у вас буде права половинка, вона е, більш щільна, е, тому... Але ви знаєте, я взагалі полюбляю тональні основи Giordani Gold, бо е, шкіра стає, знаєте, от, ну, настільки е, доглянутою. От дивіться, я цю сторону і цю сторону. Вони мені обі-, обидві сподобаються, але е, стосовно перекриття якихось недоліків, мені подобається більш е, ну, е, антивікова тональна основа. Але це е, на любителя. І ще хочу сказати, дивіться, що у мене, як казала, шкіра світла, але вона дійсно слонова кістка, я думала, вона буде дуже темною. Якщо подивитися, якщо, ну, ви бачите, вона така темна, здається, але на обличчі вона виглядає дуже класно. Тому, бачите, <laughs> результат є. Сподіваюсь, що вам буде дуже корисна ця інформація, і тому можете купляти як одну, так і іншу. Але е, майте на увазі, що ця тональна основа має фактор ес пе еф двадцять п'ять, а ця тональна основа має ес пе еф дванадцять. Тому, якщо у вас є е, пігментні п'ятна, п'ятна, плями, вибачте, ну це так. А, а якщо ви хоч, е, мрієте більш сильний захист, то, звичайно, використовуйте е, денний крем з більш сильнішим фактором захисту. І це, можливо, і серія Novage, і там є дуже гарний фактор захисту, і мені подобається наш захисний крем ес пе еф п'ятдесят Novage серія. У мене його зараз немає, але, ну, немає під рукою, але він сто відсотків в мене є.
Тому а, вони дуже гарні. Бачите, я не знаю, ну, е, шкіра, я не знаю, наскільки підтягнута, але е, вона дуже е, виглядає дійсно молодшою. Ну, мені здається, я так розумію. <laughs> А там, як вам буде за вподоби. Але е, це класно. Замовляйте ці тональні основи, використовуйте, будьте е, щасливими, будьте здоровими, бережіть себе і е, обов'язково перемога буде за нами. Все, па-па!